Олександрійці попрощались із своїм земляком, тридцятирічним Олександром Міщенком. Серце захисника зупинилося двадцять восьмого грудня в одеській лікарні. Прощались із героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Дуже тяжко, дуже тяжко на серці, коли твої знайомі, коли твої близькі, рідні, коли твої одномістяни е, знаходяться в такому стані, що приходиться їх відспівати. Якщо ми не будемо нести те світло і те любов, яку раді чого, точніше, пішли із життя наші українці, е, то даремно буде йти це життя. Ми повинні пам'ятати кожного із них, ми повинні пам'ятати всі їхні справи, бо вони такі ж самі були люди, як і ми. Вони також хотіли жити, радуватися, вони хотіли працювати і творити на свою користь.
Олександр Міщенко народився в Олександрії, навчався у п'ятнадцятій школі. Фах слюсар-ремонтник складного руху електровозів здобув у Знам'янському залізничному дорожньому училищі.
Немає і ніколи не буде слів, які могли б загоїти рани на серці в рідні, у знайомих, усіх, хто знав Олександра, цінував і любив його. Тому що найцінніше, що є в людини, це їхнє життя. Але я вірю, що такі втрати недаремні.
Наш земляк проходив службу в лавах Збройних сил України. З дві тисячі п'ятнадцятого був учасником антитерористичної операції. Наприкінці травня Олександра мобілізували до лав Збройних сил України.
Клятий ворог приніс багато біди на нашу землю, зламав долі, забрав життя, спровокував трагедії, зробив трагедії. Ми не вибачаємо жодної смерті, ми не вибачаємо всіх, всього того, що вони зробили на нашій землі. Ми не вибачаємо те, що сталося із нашим Олександром.
Військовий захоплювався спортом, подорожами, любив читати, цікавився фантастикою. Був завжди позитивним та справжнім патріотом своєї країни. Поховали героя на військовому кладовищі.